Вітаю, друзі, 29 травня. Зелені швондери. Таке враження, що Шарікови і швондери померли, але свої лічинки відклали. І маємо тепер їхнє зелене потомство. Слухаємо Микиту Потураєва. Увага!
Якщо майно державне, як от, наприклад, Києво-Печерська лавра, або, скажімо, там Почаївська лавра.
Угу.
Якщо майно державне, то воно повертається в державу.
А якщо майно громади?
Якщо майно комунальне, воно повертається до місцевого самоврядування. Якщо майно, увага, громади, якщо громада хоче залишатися вірній отій церкві ворожій до нас, то ми ж не фашисти, щоб про нас москалі не казали, ми ж правова держава. То воно може у них залишитися. У нас приватна власність недоторканна. Тільки там не можна буде службу служити. А так, будь ласка, там, не знаю, от Павло Мерседес, він же ж в лаврі овочесховище організував, ну, нехай там, не знаю, овочі <laughs> зберігають, там, торгують, ну, я не знаю. Ну, але це їхня приватна власність, там просто не можна відправляти, ну, культові всі обряди, розумієте, так? Тому ось так, державне до держави, комунальне до, ну, громади, до місцевого самоврядування. А те, що належить релігійній громаді, має залишатися в релігійній громаді. Так, у нас є випадки, їх, не скажу, що їх критично багато, але вони є. Коли там просто от храмова будівля знаходиться в приватній власності, то там та сама історія, про яку вам зараз розповів. Якщо з'ясовується, що ця релігійна організація знову-таки через верхній або там напряму, ну через верхній, скоріше за все, звичайно, не має зв'язки з так званою РПЦ, то вона буде припинена, та? Значить, і ніхто відбирати приватну власність не буде. Просто вони не зможуть її використовувати для того, щоб там славити свого там Гундяя, там, значить, Путлера, там, або там когось, неважливо, кому вони там, значить, моляться. Просто це вони робити більше не зможуть. А що вони будуть далі робити з цією будівлею, це не справа ні держави, ні, я думаю, що і українського народу. Ну, що хочуть. Хоч, не знаю, овочі зберігають, не знаю, там казино відкривають, це їхня справа.
Ви усвідомлюєте, що каже цей зелений більшовик? Він розповідає про те, що після ліквідації Української православної церкви В церквах, які належать громадам, службу проводити не можна буде, але можна відкривати, ну, наприклад, овочеві склади. Ми вже десь це бачили. Пам'ятаєте з історії, як більшовики приходили, виносили все з храмів, а там робили склади, казарми, будинки культури, ну, ледь не будинки розпусти. Хоча й до цього також, мабуть, у цих зелених гнид скоро дійде. Лавра. Боротьба за крісло директора заповідника Києво-Печерська лавра. Вирішили замість вченого Максима Остапенка посадити якусь свою зелену мадаму, скажімо так, культурненьку. Кажуть, погано боровся з московським патріархатом. Мало влаштовували кулінарних шоу, концертів в храмах. Мощі погано перевіряли, переміряли черепи і тому подібне. А тому, Максим, ми тебе звільняємо і на твоє місце мадаму свою призначимо. Може, вона там оргію влаштує чи ще щось. Ну, буде більш ефективно боротися з московським патріархатом. А той самий Потураєв, голова гуманітарного комітету Верховної Ради України, продовжує запалювати і каже: ми, звичайно, не можемо заборонити збиратись людям по хатам і править службу. В церквах забороним, будуть там овочеві склади, а по домах не можемо. Але ми будемо ходити по домам, і якщо ми почуємо, побачимо, що десь там проповідують руський мір, то ми будемо хапати і забороняти проводити богослужіння. Таке також було. Я просто уявляю собі, як от Потураєв цей, ну, сучасний швондер, набере таких самих Шарикових, одягнуть шкірянки і підуть перевіряти по будинкам бабусь в Чернівецькій, Волинській області. Бабусі, ви тут руський мір проповідуєте чи ні?
Ну, якраз можна буде за рахунок бабусь обмінний фонд поповнити. На останньому ж обміні відправили там в Росію тих, хто, ну, до неї має таке відношення і до війни, як я до балету. Ну, якби це обмежувалось виключно там УПЦ, це ще було б куди не зрозуміло. Це така зараз політика влади. Але ж ні. Це стосується всіх релігійних конфесій. Тому що Мінкульт, в якому сидять такі самі шарикові швондери, як ми вже зрозуміли, вони не тільки там Остапенка звільняють чи ще щось, вони, наприклад, подають апеляцію, щоб позбавити права користування громаду Римо-католицької церкви права постійного користування на Свято-Микільський костел в центрі Києва. Я думаю, новина чудова. Джей Ді Венс, віце-президент США, ревностний католик, так як і Марко Рубіо, держсекретар, вони просто будуть в захопленні від того, як українська влада нечисельну громаду Римо-католицької церкви в центрі Києва хоче позбавити костела права на користування. Ну і знову ж таки, повертаючись до героя в лапках нашого сюжету Микитки Швондеровича Потураєва. Слухаю його, дивлюся і думаю, а що ж наступне буде? До чого додумається? По іконам стріляти почне чи ні? Я пам'ятаю в 90-х, коли я вперше приїхав в Мгарський Спасо-Преображенський монастир в себе на рідній Полтавщині під Лубнами, а його тільки передавали громаді і тільки починали відновлювати, реставрувати, і там були ікони, фрески, і все це було розстріляно. Родичі Попередники Потураєва в будьоновках стріляли по ликам святих. Я думаю, що у потураєвців скоро і до цього дійде. Але, як кажуть, з ними все Бог управить, бо віра поругаєма не буває. А от що робити з такими, як митрополит офіційної церкви державної, я про Православну церкву України, Євстратій Зоря. Ви ж подивіться, він же ж просто перетворює ПЦУ в філіал Міністерства культури. По тому ж Остапенку робить заяву, виступає і каже: мало, мало душили монахів у всій Києво-Печерській лаврі. І не може звести слів до одного. Нема в ПЦУ монахів. Ну от немає. Немає кому прийти і стати братією нашої православної святині. Так, є настоятель, який з УПЦ перейшов, Амвросій, і все. А монахів немає. Натомість швондірів, Шарикових, їхнього потомства, хоч греблю гати. І, на жаль, вони при владі. І, на жаль, поки ми їх не позбудемося, то вони будуть руйнувати і церкву, і віру, і християнство, і основи моралі. Їм гей-паради, гей-вечірки подавай. Гей, гей, гей. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.